Інформаційні підсумки п'ятниці дванадцятого травня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. В пам'яті навіки. У Хмельницькому поховали ще двох полеглих військових. Поліцейські на двоколісних. На вулиці Хмельницького повернувся велопатруль. Мистецтво прискорить перемогу. Майстриня Ніна Гончарук презентувала виставку картин. У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Миколою Лядецьким. У перші дні повномасштабної війни чоловік добровольцем відправився захищати Україну. Служив у складі дев'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону. Загинув сьомого травня, коли намагався забрати з позицій тіло побратима. Миколі Лядецькому навіки сорок два. Поховали героя на Алеї Слави.
Він працював в рекламі. Хороша була людина. Він дуже правильний був. Настільки от чесна людина, правдива. Ну, завжди поможе, прийде на допомогу. У нього мотивація, ну, захищати Україну, все. Захищати родину. Вони пішли з товаришем ще одним воювати з перших днів. Володя звати. Володя загинув першим. Десь там на позиції, де вони були, Луганська область. А Коля, як кажуть, що пішов витягувати тіло і теж загинув.
Він по всій Україні сім'ю возив, хотів показати всі куточки, що в нас є самого найкращого. І з перших днів пішов. Він настільки патріот. У нього дружина і два сини, старший Коля теж і менший Вова.
Дуже добра людина був, дуже добрий. На другий день він був вже, він пішов на місяць на, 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 на підготовку. І через місяць він вже був під Харковом. І саме в ці гарячі дні.
Добрий, відзичливий, компанійський хлопець. Ну, він завжди щирий був. Отакі люди дуже ціняться. Він що думав, те й казав. І це відверто було і, і чесно.
Сьогодні попрощалися із героєм Василем Ільєвим. Чоловік родом із села Лугове Хмельницького району. Працював у Хмельницькому, полюбляв полювання. На захист України став з початком повномасштабного вторгнення. Герой загинув третього травня неподалік Бахмуту Донецької області. В нього залишились батьки, сестра та кохана дівчина. Поховали Василя Ільєва на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Йому навіки двадцять чотири.
Він був дуже хорошою, дуже світлою людиною і е, людиною, яка завжди прийде на допомогу, завжди допоможе. Ну, я його тільки <laughs> знаю тільки з хорошої сторони, і я ще до сих пір не вірю, що просто це він загинув дійсно. З двадцять п'ятого лютого, здається, він пішов добровільно, і він дуже хотів йти і захищати, і він дійсно загинув як герой. Просто запитували, як він, як в нього справи, чи в нього все добре і так далі. Ну, він ніколи не казав, що йому погано, там, що чи щось. Ну, він завжди казав, що все добре, все супер, все класно. Ну, він завжди, завжди був на позитиві.
Зразу було помітно, що Василь такий з характером хлопець, тобто має той стержень, який необхідно мати військовому. Ніколи не боявся виконувати будь-яку роботу і, в принципі, в якийсь момент вже почав бути прикладом.
У першому кварталі бюджет Хмельницької громади перевиконано майже на сто тридцять п'ять мільйонів гривень. Про це відзвітували фінансисти під час чергового засідання виконкому. За чотири місяці до скарбниці надійшло один мільярд сто сімдесят шість мільйонів гривень. Витратили за цей період понад вісімсот вісімдесят сім мільйонів.
Слід відмітити, що по видатковій частині в нас за перший квартал не було <clears throat> ніяких, скажімо, проблем по захищених статтях. Своєчасно була виплачена заробітна плата, захищені статті. Разом з тим зросла у нас кредиторська заборгованість, яка склала дев'ять і шість мільйона гривень за перший квартал, і ми мали понад майже шість мільйонів на початку, скажімо, двадцять третього року. Тобто був позитивний приріст.
Маємо перевиконання дохідної частини, хороше перевиконання, за що дякую нашим платникам податків. Отже, ми маємо ресурс подальший для коригування нашого бюджету, внесення змін, знову ж таки, в бюджет двадцять три і виділення коштів для наших військових, силових структур, підтримку родин загиблих, на потреби нашого міського господарства.
Під час засідання члени виконкому підтримали винесення на сесію питання щодо ухвалення для Хмельницького плану дій «Зелене місто». Це документ, який дасть можливість покращити екологічну політику. Загалом на засіданні розглянули п'ятдесят чотири питання.
Всі рішення стосуються забезпечення життєдіяльності нашої громади. Серед тих, на які варто звернути увагу, це винесення вже безпосередньо на сесію плану дій «Зелене місто». Надзвичайно якісний системний документ на десять років, який дасть нам можливість залучати і бюджетний ресурс, і грантовий ресурс, і кредитний ресурс для того, щоб суттєво покращити безпосередньо зелену політику. Ми фактично щовиконкому обов'язково підтримуємо наших мешканців міста. Це родини загиблих, це поранені військовослужбовці, це діткам на лікування, це інші категорії, які потребують на сьогодні одноразової матеріальної допомоги. Також розпочали проведення конкурсів на маршрути громадського транспорту. Це приміські маршрути, які обслуговують наші старостати. Ми сподіваємося, що за участі значної кількості перевізників ми зможемо покращити якість пасажирських послуг саме для забезпечення нашої сільської місцевості.
Десять велопатрульних виїхали сьогодні на вулиці Хмельницького. Це п'ять екіпажів. Поліцейські на двоколісних їздитимуть містом та будуть стежити за правопорядком у громадських місцях до осені. Зони, зони їхньої роботи – парки та сквери. Цьогоріч за кошти з бюджету громади для них придбали нові велосипеди. Вартість обновки – сто п'ятдесят тисяч гривень. Як заступили на перше чергування, розповість Ірина Кондратюк.
Інспектор патрульної поліції Сергій Хіміч вперше у цьому році разом з напарником заступає на велопатрулювання. Зона їхньої роботи найбільша – парк імені Чекмана. Поліцейський розповів, патрулює місто на двоколісному вже четвертий рік. Минулоріч за день складав до семи адмінпротоколів.
Найбільше правопорушення – це, звичайно, ну, це ми дуже те, що водії не можуть зрозуміти, як їх велопатруль зупиняє. Вони привикли, що бачать пішо, вони можуть, навіть є такі випадки, коли вони втікають. Але патрулі такі універсальні, що, знову ж таки, ми можемо догнати та зупинити. І, звичайно, це у нас після порушення П Д Р, це у нас іде порушення громадського порядку та безпеки, це куріння та вживання алкогольного напою та перебування в стані алкогольного сп'яніння в громадському місці.
Повноваження ті ж самі, що і у інших патрульних. Окрім того, що стежать за громадським порядком, за потреби поліціянти виїжджатимуть на виклики, які надходять на лінію сто два. Це дасть змогу оперативніше прибувати на місце подій, особливо якщо воно знаходиться у недоступному для автомобіля місці.
Це мобільніше для того, щоб заїжджати зараз у нас в дворову зону.
Так само парки і так само, як говорилося в нас на пляжу. У нас в екіпіровці все те саме, що в звичайного автопатруля. Знаходиться відеореєстратор, який при спілкуванні з громадянами знаходиться табельна зброя, наручники знаходяться, спецзасоби.
Загалом сьогодні на вулиці Хмельницького виїхали десять велопатрульних. Це п'ять екіпажів.
Згідно тактики вони мусять працювати по двоє, бо є такий ефект, хтось спілкується, хтось прикриває. Ще є в нас два велосипеди. На території Кіба також два, тобто буде ну, максимально шість повноцінних екіпажів. Є екіпаж, який працює в дендропарку, є екіпаж, який обслуговує територію міського пляжу сквера імені Бандери. Є два екіпажі, які працюють по вулиці Проскурівській, обслуговують парк Шевченка, парк Франка.
Цьогоріч за кошти з бюджету громади для патрульних придбали нові велосипеди. Вартість обновки – сто п'ятдесят тисяч гривень.
Вартість одного велосипеда п'ятнадцять тисяч гривень. Купувала вже безпосередньо їх поліція. Ми субвенційно перерахували ці кошти ще, власне, в минулому році. Вони купували велосипеди на власний розсуд, ті, які найбільше їм відповідають для професійної роботи. Велосипеди хороші, якісні, марковані. Ну і, власне, я впевнений, що вони однозначно дадуть свій результат. Однозначно та сума, яка була витрачена з міського бюджету, вона буде повернута і примножена через адміністративні штрафи, постанови і протоколи, тому що це надходження винятково в міський бюджет.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Тренінг автостопом по кар'єрі відбувся у Центральній публічній бібліотеці. Його влаштували у рамках впровадження проєкту «Вільнохаб працевлаштування». Мета – допомогти молоді знайти роботу. Навчатимуть, зокрема, як скласти резюме, написати мотиваційний лист та підготуватися до співбесіди. Реалізовуватимуть проєкт у книгозбірні протягом шести місяців. Ірина Муляр детальніше.
Денис Слободян здобуває професію рихтувальника-зварювальника у В П У номер одинадцять міста Хмельницького. Планує працювати за спеціальністю, тому вже цікавиться ситуацією на ринку праці.
Резюме скласти, ну, це не так і важко. У мене є досвід, я був вже складав. І не тільки для себе.
Аби дізнатися більше про секрети успішного працевлаштування, студент завітав до Центральної публічної бібліотеки на тренінг «Автостопом по кар'єрі». Його організували у рамках проєкту «Вільно хаб. Працевлаштування».
Це продовження проекту «Вільно хаб», який працював протягом дві тисячі двадцять другого року в нашій бібліотеці, де ми працювали з внутрішньо переміщеними особами, саме з дітьми і молоддю. «Вільнохаб» переформатувався і обрав такий новий вектор, який зараз дуже актуальний для молоді – це «Вільнохаб працевлаштування».
Ми в нашому навчальному закладі надали пріоритет відкриттю саме кар'єрного центру, який має сприяти успіху, майбутньому успіху наших учнів.
І для того, щоб розширити можливості кар'єрного центру, ми почали співпрацювати з бібліотекою. На сьогоднішній день важливо не тільки бути професійно розвинутим, мати професійні навички, треба вміти і займатися самопрезентацією.
Щоб підтримати молодь на старті кар'єри, протягом наступних шести місяців влаштовуватимуть тренінги та індивідуальні консультації.
Як написати резюме, як підготувати документи, як підготувати супровідний лист, мотиваційний лист, як взагалі обрати і представити себе так, щоб роботодавці сказали: окей, це якраз наша людина, та, яка потрібна нам. В рамках цього проекту ми отримали техніку і організували такий куточок працевлаштування, де людина може персонально сісти і попрацювати.
Проєкт «Вільнохаб працевлаштування» втілюють у восьми містах України. Він діє у межах програми «Мріємо та діємо» за фінансової підтримки ЮСЕЙД Україна та IREX Ukraine. Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.
Переможців наукових змагань відзначили у Хмельницькій гімназії номер два. Це сто чотири учні, які стали призерами на міських, обласних, всеукраїнських олімпіадах та конкурсах. Відбулося нагородження в рамках Дня науки. Учням вручили дипломи, сертифікати та грошові премії. Продовжить Денис Клименко.
Хмельничанка Яна Книр отримала нагороду «Гордість гімназії номер два» за власні досягнення у навчанні протягом останнього року. Дівчина стала призеркою більш ніж десяти олімпіад та конкурсів різного рівня.
Я дуже щаслива, я вважаю, що я її заслужила, тому що я поклала багато зусиль до цього і насправді воно того варте, ці емоції. Я брала участь в багатьох олімпіадах, як міського, так і обласного рівня, також інших інтелектуальних конкурсах та захисту наукових робіт Мала академія наук. Це не так важко, якщо справді цього захотіти, якщо знати, що це має користь для тебе в майбутньому.
Цьогоріч відзнаку за досягнення у наукових змаганнях в гімназії номер два отримали сто чотири учні. Їм вручили дипломи, сертифікати, а найуспішнішим – грошові премії.
Найголовніша нагорода для мене – це переможець номінації «Дослідниця року». Я не очікувала цього справді. Потім йде Мала академія наук. Я вдруге в дев'ятому класі я робила, але тоді я зайняла третє місце на міському, а тут я ж вийшла на обласний етап, і для мене це така велика гордість.
Навчальні заклади мають підтримувати учнів у науковій діяльності, тому що це рухає, в принципі, країну і готує спеціалістів і науковців для розвитку нашої країни в різних сферах діяльності.
Всі відзначені гімназисти стали призерами конкурсів та олімпіад міського, обласного та всеукраїнського рівнів.
Безумовно, що рушійною силою розвитку суспільства це є інтелектуальний ресурс. Тому робота з обдарованою молоддю, вона завжди надихає і дає впевненість в тому, що у нашої країни гарне майбутнє.
Е, Наші діти завжди зацікавлені в участі різноманітних олімпіад та конкурсів. Е, Вони докладають до цього максимум зусиль.
Такі церемонії нагородження у гімназії номер два організовують кожного року до Дня науки, аби мотивувати учнів.
В рамках Днів науки наші гімназисти проводять науково-практичні конференції, захист дослідницьких проєктів, дають майстер-класи. Діти старших класів дають уроки дітям молодших класів. Я переконаний, що наші діти являються не тільки гордістю нашого навчального закладу, нашого міста, а в майбутньому будуть гордістю нашої держави.
Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.
Мистецтво прискорить перемогу. Саме таку назву отримала дев'яносто п'ята персональна виставка відомої хмельницької майстрині Ніни Гончарук. В експозицію увійшло понад п'ятдесят картин, створених в оригінальній техніці багатошарової об'ємної вишивки. Художниця презентувала свої роботи сьогодні у Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті. На відкритті побувала Олександра Семенюк.
У мене так сталося, що на кухні не було картини. І поки я їхала в тролейбусі, я собі надумала, що я маю вишити таку картину. Представляєте, приходжу додому, розтягую на п'ять це полотно. Я тільки зробила помітку з одної і з другої сторони і почала фантазувати.
Саме так зароджувалась картина «Дари Поділля». Майстриня Ніна Гончарук над нею працювала дев'ять місяців.
Я вишиваю шовком, а шовк дуже кручений. То я кожну ниточку прасувала.
Ця картина увійшла до виставки «Мистецтво прискорить перемогу». Розгорнули її у Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті.
Я хотіла, я стільки років працювала над, над своїми роботами і думаю, зараз людям так важко. І я би хотіла, щоб мої картини зігріли комусь душу.
За роки праці художниця створила триста двадцять картин, використовує оригінальну техніку багатошарової об'ємної вишивки.
В основу в мене стебловий шов лягає, гладь, французький вузлик, рококо. Інколи використовую набивну голку. Я вишиваю багато шарів. Третій шар зашиваю шовком. І це дає такі спецефекти, що начебто воно приближене до, до, до природи, до натурального.
Це вже ювілейна дев'яносто п'ята персональна виставка Ніни Гончарук. Загалом її роботи разом з творами інших художників демонструвалися вже двісті п'ятдесят разів. Олександра Семенюк, Микола Вірковський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що дивитесь. Разом переможемо. Слава Україні!